Я живу у красивому зеленому та давньому місті Чернігові, яке розташувалося на берегах Десни. Щоранку я прокидаюся із відчуттям радості, що вчорашній день був прожитий недаремно. Сьогоднішній буде цікавішим та змістовнішим, а завтра ще один крок до здійснення омріяного. Я дуже люблю ту мить, коли вранці зустрічаюся з однокласниками, ділюся з ними новинами, і ми разом приступаємо поріг нашої рідної школи номер 27. Щоразу, коли заходжу у вестибюль, кидаю погляд на них, тих, кого можна називати гордістю школи. Це переможці олімпіад, конкурсів, спортивних змагань. Я впевнений, що незабаром серед цих усміхнених облич буде і моє фото. Ця будівля, наче величезна і мудра книга, що має свою історію, своїх героїв, допомагає всім тим, хто цього прагне, давати відповіді на найважливіші у житті питання. Життя тут не завмерло, вирує, школа розвивається, змінюється. У навчання та розвиток дітей упроваджуються передові інноваційні технології, реалізуються цікаві навчальні проекти. Школа живиться величезною енергією, ентузіазмом та професійністю досвідчених і молодих педагогів.
Кожен урок – це крок до пізнання чогось нового, цікавого, потрібного. Вичерпну інформацію про навколишній світ, можливість комфортно існувати в ньому та раціонально користуватися його можливостями і багатствами дають уроки хімії, біології, фізики та основ здоров'я. Точність та логічне мислення, уміння аналізувати і прогнозувати ми розвиваємо на уроках геометрії. Досконале володіння іноземною мовою робить світ для нас більш просторішим, зрозумілішим, дає впевненість у власних силах, переконує, що знання мови відкриває кордон країни, культур. Коли закінчуються уроки, настає час розвиватися фізично та творчо. Двері актової та спортивної зали ніколи не зачиняються для тих, хто хоче досягти довершеності у музиці, хореографії чи спорті. Я живу повноцінно й цікаво сьогодні, тримаю рух на пульсі життя, занурююся у безмежний світ інформації, щоб навчатися, розвиватися, бути цікавим і корисним для друзів, родини і власної країни. Я впевнений, що життя в стінах рідної школи завирує іще яскравіше, енергійніше, коли класи наповняться сучасним технічним обладнанням. Адже як чудово на уроці фізики переглянути учбові відеоролики або комп'ютерні моделі фізичних експериментів. Також урок математики залишить приємні спогади та емоції від перегляду презентацій, побудови графіків або фігур. А скільки можливостей буде в нас для власної творчості, яку ми зможемо презентувати своїм товаришам.
Короче, у нас ничего не Короче, у нас ничего не.